СлаваІсусуХристу, дорогі брати і сестри! Сьогодні я хочу з вами поділитися роздумом про те, що іноді лякає, а насправді може навчити нас жити повніше, про символічну книгу мертвих як своєрідну інструкцію до вічності. У різних традиціях людства існували уявлення про книги, які ніби відкривають таємниці того, що чекає душу після смерті. Але для нас, християн, є одна справжня книга життя – це Євангеліє. Воно не просто про смерть, воно про вічне життя і про те, як нам жити сьогодні, щоб одного разу стати ближче до Бога. Коли ми говоримо про вічність, це не про страх, а про надію. Це нагадування, що наше життя тут – це лише початок великої подорожі. Кожен наш вчинок, кожна молитва, кожна мить покаяння – це ніби сторінки цієї інструкції до вічності. Нехай ця книга життя, яку ми відкриваємо через Євангеліє, вчить нас не боятися довіряти Богу, щоб коли прийде час, ми могли сказати: «Господи, я жив не дарма, я навчився любити, я прагну вічності з Тобою». Амінь. СлаваІсусуХристу!